Всім доброго дня. Значить, коротко хочу пояснити або так порозсуждати, чи варто інвестувати в криптовалюту. Дуже такий е, момент, який дуже багатьох зразу ж стопорить або не стопорить. Давайте спочатку коротко, що таке криптовалюта. Значить, криптовалюта – це умовна якась технологія, да, е, яка робить віртуальні гроші. От по факту це, якщо коротко кажучи. Всі задають, задаються питанням, а чим підкріплена криптовалюта? Наприклад, американський долар підкріплений золотом. Да, хоча золотовалютне підкріплення вже давно скасовано, але тим не менше валюта підкріплюється золотом, якимось бізнесом. Наприклад, чого акції Тесли будуть рости? Тому що Тесла продає більше машин, чим вчора. Да? Завтра вона більше продасть, чим вчора. І Тесли акції, ясне діло, будуть рости, тому що є підкріплення е, фінансів. Чисто цінні бумаги ростуть. От щось похоже відбувається і з криптовалютою. Але з криптовалютою вона ж ні до чого не прив'язана, правильно? Тобто криптовалюта створена по, по системі блокчейн. Блокчейн сам до кінця не розуміє, що це таке, але для того, щоб користуватися комп'ютером, нам не треба вміти писати програмний код. Тут щось похоже. І от коли ми говоримо про криптовалюту, нам в першу чергу потрібно розуміти, що ви купуєте м, по факту цінні бумаги. От просто ви купуєте цінні бумаги. Просто цінні бумаги, які виражені в конкретних якихось токенах, монетах. Тобто токен – це монета, по факту. Значить, е, вона нічим не підкріплена, абсолютно нічим. За нею нічого не стоїть, крім віри людей. От люди в неї вірять, і віра людей в них стоїть. Все. От все, що підкріплено, чим підкріплена криптовалюта, це вірою в людей. Воно може як заскамитися в будь-який момент, так і навпаки давати великі плюси. І оцей момент, поки воно дає великі плюси, я хочу, ну якби вже з власного досвіду пояснити, чого в криптовалюту все ж таки інвестувати, ну, варто, але не все варто. Значить, перше, я колись пробував відкривати банківський депозит. От я там ходив в університет, мав там якусь стипендію і відкривав банківський депозит. Значить, стипендію закидав на депозит, стипендію на депозит. Що я з того мав? Коротше, там було двадцять відсотків річних, це було на дві тисячі двадцятий — дев'ятнадцятий рік, значить, двадцять відсотків річних. Ну, це, панове, ну ні про що. Е, чому? Тому що ти там кидаєш тисячу гривень на рахунок, е, і тобі оцих двадцять відсотків річних приходить там плюс двісті гривень за рік, за цілий рік приходить до тебе е, плюс двадцять, точніше двісті гривень. Значить, цих двадцять відсотків річних, вони, ну як вам сказати, ні сіло, не впало. Тому що з цих двадцяти відсотків річних ти мав би заплатити податок. Ти платиш податок і там іде двадцять відсотків, то, коротше, в общому там іде приблизно до сорока відсотків податків. Тобто з двадцяти, з двохсот гривень, які ти заробив, тобі тільки достається там умовно сто десять, десь сто п'ятнадцять гривень. І вони до тебе заходять на рахунок. От заробіток, який ти можеш отримати, і то, коли ти рік живеш, тобі за рік заплатять двісті гривень, але ти вже рік якби проживаєш, ти цілий рік якби існуєш, і відбувається така штука, яка називається інфляція. І от з двадцять відсотків за цілий рік. Значить, стабільно, чітко, всім понятно. Е, но, но, якщо ми говоримо про банківський депозит, то це інфляцію покриває в лучшому випадку. Оцих твоїх сто там з лишнім гривень, які ти заробляєш. Тобто, по факту, положив сто доларів, е, і двадцять відсотків ти получаєш, е, зі ста доларів, це ти получиш там двадцять доларів. Все. І в якийсь момент мені друг каже, Назар каже, попробуй криптовалюту. Кажу, ну блін, чувак, розумієш, там туди-сюди. А я перед цим вже почав інвестити в бізнес, питатися нормально інвестити в бізнес. І туди закачував вже великі гроші, там тисячі доларів. Но коли йшло питання, що от давай криптовалюту, кажу, чувак, а в чому прикол криптовалюти? Кажу, ну дивись, ти, каже, от закидаєш туди сто доларів, є якась конкретна монетка, і вона або росте, або падає. Все. Кажу, а в чому прикол? Каже, ну от дивись, ти купляєш монетку там умовно за один долар, да, а потім через рік, два, десять вона виростає там до десяти доларів. Тобто ти получаєш вже ну, тисячу відсотків плюса, тому що сто відсотків, да, сто відсотків це буде два долари. І от таким чином ти каже, купиш сто монеток на сто доларів, то есть, і через рік у тебе може бути вже двісті доларів, а може бути і тисяча доларів. Я подумав, дуже довго дивився ці графіки, я в них нічого не понімав, і абсолютно, ти думаєш, стоїть чи не стоїть. Ну, прийшов той день, я закинув перших десять доларів, почав з десяти доларів, я на наступний день дивлюся, у мене вже дванадцять. Як виявилось, коротше, я купив монету, я тоді купив Аду, і Ада, коротше, через, вона вже якби опустилась на дно, друг посоветував її купити, і вона почала різко рости. І вона почала до того рости, що я купив її по п'ятдесят центів, а вона вже була по долару. Я був в шоці, я купив її на десять доларів. Вона буквально за кілька днів стала коштувати долар. І це мені дало плюс по факту сто відсотків там буквально за пару днів. От, от так я попав, все, це мене переконало, що точно треба інвестити в крипту. Далі я купляв другі монети, там якусь трошки пробував, е, джі ар ті купляти, Dogecoin купляти, якусь, е, Litecoin купляти. Коротше, що я тільки вже не пробував купляти, но суть то залишається одною і тою самою. Якщо мені тисячу доларів вложити в банківський депозит, то з банківського депозиту в лучшому случаї, це якщо брати ще в доларах, в українських банках доларова ставка це два-три відсотки буквально. Це максимум, що ти получиш річних. Тобто, якщо ти положив тисячу доларів, то тисячу тридцять доларів ти получиш через рік. Якщо під три відсотки вложиш, з цих тридцяти доларів ти ще заплатиш податки в половину, считай, і ти получиш п'ятнадцять доларів заробітка. Геніально, да? Но коли е, діло йде про криптовалюту, я вложив тисячу доларів, І отак як з тою адою, якби я купив її не на десять доларів, а я її купив на тисячу доларів, то в мене через кілька днів вже було б дві тисячі доларів. Е, то есть, отак, отак вона в сто разів виросла буквально за добу. Розумієте, там, ну, кілька днів там, я вже, я тоді просто я прозрівав, да, то, то есть десять доларів закинув, там двадцять на очах намалювалося. Ну, є інша сторона медалі. Закидаєте тисячу доларів, не вгадали, не повезло, відбувається корекція, ринок падає, і ринок падає, значить, в тебе буде падати та сума. Тобто ти вложив тисячу доларів, і в тебе з тисячі стає менше, менше, менше. Тобто з таким самим успіхом твоя тисяча доларів може перетворитися рівно в половину, да? Тобто п'ятсот або до нуля скотитися. Ну, є такий момент, що якщо торгувати по споту, ну типу спот, що таке спот? Ти просто купляєш і ждеш, коли воно виросте. Е, якщо торгувати таким чином, то ну все, чувак, це е, ти до тих пір не програєш, поки ти не продаєш ту чи іншу монету, або поки вона не скамиться. От, наприклад, візьмемо тут даже, до прикладу, просто біткоін. Наприклад, я біткоін купив е, по тисячі доларів, да? Ну, через місяць він став стоїти сто доларів. Ну, в тебе як було сто біткоїнів, так і умовно є в тебе сто біткоїнів. Да? Все. Е, і поки ти їх не продасиш, ти нічого не втіряєш, бо потім же ж тих самих сто біткоїнів через рік можуть коштувати вже десять тисяч доларів. Да? Типа, от в цьому вся і фішка, що е, таких відсотків, такої прибутковості, як криптовалюта, нічого не дає. І от е, там недавно в мене монетка Litecoin, значить, дала чотирнадцять відсотків, дала чотирнадцять відсотків, там тисяча доларів. Тобто з тисячі доларів я отримав плюс сто сорок доларів. Для деяких людей сто сорок доларів – це місячний прожитковий максимум, не мінімум, максимум. Да? Тобто, е, а тут сто сорок доларів просто через те, що в тебе там лежать гроші. І от коли ви там мечтаєте, хочете квартиру купити там, чи ще щось, е, дивіться, ну це все робиться дуже просто. Ви заходите в криптовалюту, да? І вам не треба величезних плюсів, вам просто треба дождатися росту. Да? Тобто ти купляєш монету, ти, звісно, дивишся, що ти купляєш, аналізуєш, краще, лучше, всіх на слуху, не на слуху, да, там, які перспективи в монети, е, хто цією монетою пользується, наприклад, Ілон Маск там, і так далі. І ти собі там приходиш і там на тисячу доларів таришся монеткою, і потім через рік в тебе вже може бути квартира. Через то, через то треба всім працювати приблизно іменно таким чином. Так що, панове, підписуйтесь на канал AdAstra, я тут прямо у вас на очах вчуся. Трошки менше закидав відосів, зараз активізуюся, знову буду багато відосів закидати. Остання поїздка у нас була робоча в е, В Черкаси. В Черкасах, коротше, була виставка, виставка по професійній діяльності. На жаль, я не зміг показати це все в відео, але тим не менше ви можете подивитися, як то відбувалася така підготовка, да, як я їхав, як добирався. Блін, в поїзді до цих пір немає розеток нормальних, я в шоці просто, блін, як в поїзді, в купе немає розеток. Куди та Укрзалізниця рухається, я не розумію. Коротше, якось так. Підписуйтесь на канал AdAstra і знайте, можна інвестувати, можна інвестувати по-різному, багато, але от для молодих людей, особливо для молодих людей, якщо ви хочете піднімати нормальні гроші і у вас стоїть вибор сто гривень вложити е, в сигарети, піти купити пачку сигарет, да? Чи один день потерпіти і тих сто гривень вложити в криптовалюту. Повірте, вложите в криптовалюту, ви точно не прогадаєте, це найлегший спосіб на сьогоднішній день примножувати гроші. Підписуйтесь на канал Beekeeper. Ого-го. Підписуйтесь на канал AdAstra. Всім гарного дня і на все добре.